Якби наші воїни бачили, як діти продавали свій крам, аби зібрати на потреби ЗСУ, вони б ними пишалися. Тістечка, печива, десерти, різна випічка та інші смаколики, виготовлені власноруч разом з батьками. У гімназії номер 2 школярі ярмаркували на підтримку військових. Допомагали активно у організації ярмарку і батьки, і вчителі. Адже благодійна мета об'єднала усі покоління.
Це дуже, звичайно, важливо. У нас в країні війна. Цим ми також допомагаємо, адже ці кошти підуть воїнам нашим. Звичайно, це не дуже багато, але все одно воно допоможе.
Щоб допомогти нашим військовим в такій страшній війні, яка зараз триває.
Ми сьогодні підготували канадську їжу, всякі пряники.
Куди кошти, виручені з ярмарки, підуть?
Підуть на ЗСУ.
Я сьогодні принесла желе. Мені мама допомагала.
Міський голова Геннадій Глухманюк не зміг пройти повз такої події. Відтак завітав на захід, аби поярмаркувати разом із школярами та підтримати Збройні сили.
Наші діти настільки щирі, настільки приємні, настільки вони хвилюються все, що відбувається в країні. І сьогодні їхня ініціатива була провести благодійний ярмарок. Ця благодійність піде на допомогу Збройним силам України. Я сьогодні відвідав всі їхні локації, поспілкувався з дітьми, а головне, що їх такі заходи єднають. Все, що вони роблять заради України, заради розвитку країни, заради єднання, заради нас.
Ярмарка поєднала у собі страви країн Європи. Відтак кожен клас підготував спеціальні смаколики. Також цей день співпав з проведенням предметного тижня іноземних мов у гімназії. Тому захід пройшов у форматі параду країн, які підтримують Україну у цій нелегкій боротьбі. Директорка гімназії номер 2 Вікторія Конченкова каже, ярмаркують не вперше.
Ми вирішили показати, як люди з усього світу підтримують нас у цей важкий час. Також багато наших людей знаходяться за кордоном, наші учні знаходяться за кордоном. Тому ми вирішили провести такий захід, щоб показати, що всі ми єднаємось, незалежно від того, де ми, що ми, ми пам'ятаємо, хто ми. Брали участь всі учні закладу. Дякуємо батькам за те, що вони відгукнулися на наше прохання і активно беруть участь і хочуть завжди допомагати Збройним силам.
Зусилля дітей, адміністрації та кожного, хто долучився, були виправдані. На ярмарку вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень, які учні гімназії передадуть на потреби захисників України.